Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд заключного поєдинку в рамках восьмого туру першої IT-ліги SoftServe. Ми вітаємо сьогоднішнім святом. Зичимо їм лише одного. Гравець завжди був змінений. Володимир Зіняк частенько виходив. Крушельницький, вихід навіч, але не забиває. Чудова гра Маркіяна Сатурського. І зараз потрібно розібратися мені з моєї коментаторської кабінки. Удар по воротам, Платонов не забиває. Який з клубів у наших змаганнях тренується вранці. Хтось це робить ввечері, хтось шукає вільний час, уже підлаштовується. Марченко, удар! Сабат пропускає 1-0! Intellias повів рахунку. Браво! Андрій Марченко з другої спроби все ж таки перерав. Легчанова. Ну, це легенда українського футзалу. Удар по воротам! Непогано. Серв програв IBTO. Сьогодні Адвантіс зіграв у нічию 2. Передача у центральну зону, Перепелиця. Ну, обидва наставники будуть використовувати свої тайм-аути. Перепелиця, удар на добиванні були ж начебто віддати пас вкотре у центральну зону. Там активний Грицьків. Знову сей Маркіяна Сарнак за Овенго. Помиляється Марченко. Романів. Поміж ніг Арчаков. Знову Остап нав'язує боротьбу, віддає передачу на Платонова. Є можливість передачі вперед. Це і робить десятка команди SoftServe A2. Петрик! Удар з лівої, рикошет! Не забив. Остап. Арчаков поліз на суперника. Олег Сабат. Зупиняється. Андрущак 2-0! Intellias збільшує перевагу, Олег Сабат. Стоянте. На вістрі атаки. Ну, можливо, чекають повернення другої IT-ліги. Тобто розуміючи, що шансів тут конкурувати у першому чемпіонаті немає. Гол! 2-1! Перепелиця! Повернення трио Крушельницький. Ну, немов рукою поклав м'яч на... Дві помилки було в Олега Сабата, швидше за все. Ну і за це доведеться зараз якось реабілітовуватись не самому голкіперу, а універсалам команди SoftServe. Марченко, Арчаков не забиває все. Віддає м'яч на партнера 10 секунд. Ну, це ще ж не кінець дуелі, це лише кінцівка першого тайму. Сатурський. Повертаємось на другий тайм. Цікавого протистояння між Інтеліасом та SoftServe. Останніх поєдинків, які сьогодні мали місце, рикошет. Відзначився зі штрафного Тарас Говда. У нашому матчі зараз 2-1. А це, можливо, не кінець, удар з справ. Заспокоїв нерви. Шевчук. Розвернувся Шевчук! Передачу віддай! Чому ж не спробувати знайти там? Епізод досить цікавий.
Дали можливість повернутися у гру Гавришківої компанії. Найкраща гра у захисті. Дачу Крушельницький він отримує, стріляє справа. І який момент, але не влучив. Ось його загубив. Крушельницький віддав цю передачу. Перепелиця! Це я, от він розумів, що м'яч вийшов від нього. Він пробиває, поперечку влучив. А як Крушельницького? Зготується Юрій. Вийти у гру, Перепелиця, помилка! Пробив з лівої, але десь приблизно о 22:40. Перепелиця, Петрик, вихід навіть удар, не забиває Сатур. Відверто у фіналі там голкіпер просто Ілля Бакінський. Удар по воротам, гол! Андрущак оформлює дубль, браво! Хотіли, дочекались. Ось сьогодні Петро Андрущак себе... Власне, і найти. Не брав участі в плей-офф. Зараз знову Андрущак може оформити хет-трик, пробиває по воротам та виймайте, як то кажуть. Браво, Петро Андрущак. Ну ви писали за дубль, а він оформив хет-трик. Рішення, що не можна. Удар від Андрущука під... Він теж хоче забити і пробиває, до речі, досить непогано. Платонов головою у центральну зону. Передача не пройшла. Удар по воротам. Осідач! Гол! Браво! Ну зараз, як Златан Ібрагімович показав, немов він король цього моменту.